Дорогі друзі, доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні, воїнам нашим, мужнім воїнам, непідкореним воїнам, велика слава і низький уклін. Друзі, я зараз знаходжусь на самій вершині Скіфської могили, де захоронені наші предки, в тому числі великий воїн, полководець, імператор, дипломат, король Аттіла. Я хочу вам показати, от ззаді мене ви бачите обриси цієї чудової, чудової землі, яку називають маленькою Швейцарією. Це дуже і дуже красиве місце, і могила його Аттило якраз знаходиться по самому центрі цієї неабиякої світового значення красоти. І ви в цьому теж переконаєтесь більш детально. Дивіться, Кита-гора, дорога Коничея, от скали, скали, затока Дністра, там впереді, значить, західна вітка Великого шовкового шляху, потім ліс Дубина, і тут пішла Шкірча, там, де розміщались полки Аттило, і там, до речі, було якраз перше трипільське поселення, і дуже-дуже багато там можна знайти речей із Трипілля. Тут от скали, гори, в скалах гори продаті гірні, де добували камінь ракушняк, який підняв цю територію, який за допомогою розповсюдження каменя ракушняка по мельницям світу, він підняв її, цю територію матеріально, в грошовому плані і в самому розвитку. От це така кругом красота. Дякуємо, дякуємо природі. І повинен вам сказати, що сила духа, яка сьогодні закладена, от показуємо вниз в Скіфській могилі, там, де захоронений наш воїн, великий полководець світу, вона допоможе нам подолати, перебити, перемолоти цю рашистську нечисть, яка прийшла на нашу землю і вбиває наших людей. Вони згинуть, як роса на сонці, а наш великий народ продовжить будувати незалежну, демократичну, світлу і саму красиву на землі і багату Україну. Дякую вам за увагу.